Так, мама, що ми сьогодні будемо готувати?
Мы готовим азербайджанский плов.
Угу.
Настоящий плов. Азербайджанский.
Ага.
Да. Теперь мы рис открываем. Рис.
Угу. Так він вже відкритий, да?
Угу.
Угу.
Открытый. Сыпаем сюда. Сыпаем сюда. Рис настоящий. Индийский. Вот так. Рис надо помыть.
Так. А скільки раз треба рис промивати?
Ну, два раза, три раза можно помыть. Два-три раза. Она грязный рис.
Чекаємо, коли вода закипить. І будемо туди висипати рис, так?
Да, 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 да. Сейчас цибуля жарится.
Угу.
Сейчас она лаваш.
Так, нам для плову потрібно буде е, чорнослив, курага, куркума, м'ясо. У нас зараз е, це курка і рис. А також лаваш ще потрібен буде.
Да.
Курка наша вже золотиста.
Да.
І зараз будемо додавати, вивертаємо е, у воду, там стакан води.
Да, Потом жарим мяско.
Тепер додали м'яско і смажимо на цьому м'ясі. Після того, як вивернули олію, о, вода кипить, вивертаємо води, золотиста е, е, цибуля, а тут ми додали м'ясо, курка в нас, але м'ясо можна будь-яке.
Угу. Воды.
Так? Додали солі. А сюди в рис також треба, да?
Да. Да, два ложки.
Вже там є два ложки солі.
Да, да,
Дві ложки солі сюди вже додали.
да.
І тепер чекаємо п'ятнадцять хвилин, так? Ага.
Она должен сильно кипеть.
Угу.
Вот здесь.
Угу. Ось м'ясо.
Угу.
Зараз ми будемо додавати. А це що у нас, підлива чи як називається?
Да, подлива цибуля.
Угу, підлива. Угу.
Угу. А потом жарим.
На цю ж пательню викладаємо курагу.
Подлива.
Як довго куркума має смажитись?
Ну, давай хвилинки.
Дві хвилинки.
Да.
Це вже все?
Да, тоже добавляем туда.
Так швидко. І чорнослив, так?
Угу. Снимай.
Я, я знімаю.
Ще не готовий, чи вже готовий, ні?
Не.
Ага, кипить, да, бачу.
Подлива. Угу.
І тепер ми його проціжуємо, так?
Да, потом через друшлаг.
Угу.
Скажи, рис немало.
Е, да, холодною водою промиваємо. Так. Вливаємо. Так, тепер миємо кастрюлю
Угу.
і ставимо на вогонь, щоб підсохло. Правильно, мама? Трішки підсохло, додаємо олії. Угу. Так ви кажіть.
Ты ты, ты говори украинский мову.
Лаваш, потрошку додаємо рис.
Посыпаем рис.
Так, насипаємо рис. Угу.
Каждый слой добавляем куркума.
Так, і куркуму.
Каждый слой добавляем куркума.
Угу.
Настоящий плов. Куркума.
Наверх.
Наверх добавляем олей.
Угу. Додаємо олії.
Лучше сливочное масло.
Краще слів, е, сливоч, е, сливочне масло.
Угу.
Кришечкою.
Поставим маленький-маленький огончик.
Угу. На маленький вогник.
И добавляем. Что добавляем? На подливе, сам последний, черная слива. И все. Варится наша подлива.
Угу. Такий цікавий рецепт.
Спокойно уже.
І це має в нас стояти тридцять хвилин.
Сейчас сыпаем плов. Как красивая подливочка с мясом.
Угу.
Ложится наверху на пловы.
Угу.
Ого. Ничего страшного. Это азербайджанский настоящий плов.
И вы говорили, что он еще у них два часа тогда стоит на этом.
Да, если вот маленький то самый огонь, два часа стоять. Теп.
Это вот когда уже масло добавили, да?
Да, тепленький. Угу. О. Вот так наш плов.
Мгм. Красиво.
Їм очень смачний.
Мгм.
Угу. Такий плов нігде немає.
Мгм.
Все.
Так.
Сама скажи.
М. М, мгм.
Вкусно? Так і нігде немає.
Мгм. Ой, вкусно.
Sən onu soruşma məndən, sənin olsun, sənin olsun. Pərvanə bilirdi pərdə, şəmdə geyərdi qəmdə. Sən onu soruşma məndən.